В обласному центрі вже тиждень діють ялинкові базари, найбільший у самому центрі. Щоб переконатися у безпеці продукції, що тут реалізовують, Хмельницька обласна державна адміністрація прийняла розпорядження, згідно з яким на рейд місцями продажу новорічних дерев вийшли працівники правоохоронних органів, екологічних установ та лісівники області. В нашій системі діє значить таке обов'язкове право, щоб ми ці ялинки чи купували з нашими спеціальними штрих -ходами. Значить, Є бірках. Яка чіпляється до кожної ялинки. От, вона значить, свідчить про те, що ця ялинка значить, придбана законним чином. До пана Анатолія, у перевіряючих є питання. Щоб не було такого, що ви самі поїхали туди, нарубали, значить, потім приставили якісь значить, за сторони ці бірки. І невідомо, яку продукцію тій самій людині підсунули, значить, щоб вона сьогодні тримала її в хаті. Продавець наполягає, що бирки для ялиночок є, але на деревці їх чомусь не повісив. Дивіться, як правильно, Оце Відпущені в Летичському держмізвості. No. Тут ваш тут вказується номера бірок, які супроводжують кожного цю ялинку вашу. Так само на кожна ця бірка повинна бути на цій самій яли. Що вона відповідає року. значить, чого нас... ж ви їх поснімали? Фахівці наголошують, що нелегальна вирубка хвойних красунь переслідується та карається законом. Передбачена відповідальність аж до кримінальної. Якщо особливо ціні породи зрубані, от, то, значить. Тоді відбувається значна шкода, відповідно, штрафні санкції за це надзвичайно великі. Пан Віталій приїхав на ялинковий ярмарок з Івано-Франківська. Цьогоріч у Хмельницькому він уже в п'яте. У нього є дозвільні документи, а на деревцях присутні відповідні бирки. Так, а ну давайте будемо дивитися ваші номера бірок. Чи вони попадають в цей перелік? 32, 92, 33. 32, 01. Відповідає, значить, що воно так придбана. Та не всі хмельничани зважають на ялинкові чіпи. Кажуть, головне купити гарне деревце, тож довіряють інтуїції. Ми цим хлопцям в очі подивилися і ми їм довіряємо. Спеціалісти у свою чергу наголошують, що нехтування основними правилами купівлі новорічних дерев може бути небезпечним, перш за все, для вашого здоров'я. Ялинкові бирки гарантія того, що деревце зростало в екологічно чистій зоні, та не принсе господарям дому неприємних сюрпризів. Тож ваша безпека і гарний новорічний настрій лише у ваших руках.